Это мы забираем.
А, все мы забираем.
Слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів поліції Києва за оперативного супроводження Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Київської міської прокуратури викрили чоловіка, який налагодив у Києві схему з продажу боєприпасів та зброї. Правоохоронці отримали інформацію про те, що чоловік продав 5 гранат із запалами за 300 доларів США та планує продати чергову партію боєприпасів та зброї. За результатами оперативної закупки фігурант продав ще дві гранати та автомат Калашникова із набоями. Цей товар він оцінив у 1700 доларів США. На даний час поліцейські з'ясовують канали надходження зброї та боєприпасів до столиці, а також інших осіб, які причетні до злочинної схеми. Речові докази вилучено та направлено на відповідні експертизи. 47-річного киянина затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За цим фактом слідчі поліції Києва розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Фігуранту загрожує до 7 років ув'язнення. Досудове розслідування триває.